Жити у світі це найважливіше, що може бути на землі. Жодна війна не зробить людей щасливішими. адже вона не обходиться без втрат зберегти мир на землі ось справжня мета всього людства. Ніколи зла нікому не. Зло вертатися погану звичку має. Добро творіть, усім добро робіть, і в тому сердить нехай не знає. Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорні. Там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Ти що ще спалене